А над усім тим зодягніться в любов, що вона є союз досконалості. Івана на заході його життя так само можна було назвати сином грому, та як і він все ще був сповнений рвіння та енергії. В його грудях, як і раніше, палав вогонь, але тепер це був вогонь любові, а не гнівливості, дратівливості та запальності. Пройшовши через багато випробувань, він став апостолом любові та милості. Саме ці якості він хотів бачити в послідовниках Христа. Саме про це старий учень Христа постійно проповідував. Тільки вдумайтеся в ці слова. Улюблені, будемо любити один одного, тому що любов від Бога. І кожен, хто любить, народжений від Бога, і відає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог послав у світ єдинородженого Сина Свого, щоб ми отримали життя через Нього. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина на милосердя за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то й ми повинні любити один одного. Ця історія може стати натхненням для тих, хто бореться зі своєю запальністю та гнівливістю. Бог знає, як допомогти нам перемогти свої порочні нахили. Він здійснив диво в житті Івана і хоче зробити це і в наших життях. Амінь.